За цей період наша школа пройшла велику трансформацію. Працюючи з різними викладачами і навчаючи різних студентів, ми змогли розробити свою власну систему.
Нам вдалося зрозуміти, що результативність досягається тільки разом в тандемі школа, викладач, студент. Ми забезпечуємо перші два аспекти. Прийшовши до нас в школу, ти отримуєш максимальну підтримку з першого дня навчання.
Ефективність навчання досягається правильно підібраними матеріалами та перевіреною методикою. Наші методисти розробляють воркбуки на основі найкращих автентичних матеріалів, наших власних розробок та найкращих підручників.
В процесі викладання ми на власному досвіді зрозуміли, що найбільш ефективними є комунікативна методика, методика занурення в іншомовне середовище та методика інтегрованих навичок. Це коли спікінг включений в усі види діяльності. Наші викладачі активно використовують ці методики на наших онлайн-заняттях.
Індивідуальний підхід має бути істинно індивідуальним, тобто це не просто заняття тет-а-тет з вчителем у зручний для вас час. Це розроблений індивідуальний навчальний план під ваш запит та інтереси, а також це вчасна корекція та підтримка, коли це саме необхідно вам.
Чекаємо тебе на безкоштовному демоуроці онлайн. Ми допоможемо тобі на твоєму шляху в майбутнє.